Мої вітання всім глядачам каналів Мінфіни Фінансиа всіх з Новим Роком. З вами я фінансовий експерт Олексій Козарів. Підписуйтесь на наші канали, щоб мати актуальну інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Ми записуємо це е, відео 4 січня 2023 року. Вийде воно зранку, 5 січня. Двадцять третього року. Ну перше, що я хочу сказати, що я дещо прихворів, але я не можу залишити вас ні без прогнозу курсу, ні без відповіді на ті актуальні питання, що ви мені задавали. Тому якщо ми вже переживали за переживали записи і під е, е, обстрілами, і у ситуації, коли не було був повний блекаут, і коли у нас були ситуації, коли світло було або не було або. Був інтернет, то зараз ми зробимо це, незважаючи на те, що в мене зараз є температура 39, але я все ж таки вистою і ми все переможемо. Тому сьогодні ми будемо говорити про що? Перше, це те, це що буде з економікою України в 2023 році, тобто я е, остановлюся на таких питаннях, як курс гривні, інфляція, ВВП та боргова нагрузка. Ну, і друге, я дам традиційно прогноз курсу та до долара та євро на період з 5 по 11 січня. Ну і питання перше що буде з економікою України в 2023 році? Курс гривні, інфляція, ВВП та Баргована Курска. Щодо курсу 23 третього році. Ключове для стабільності курсу в цьому році буде перше, це розміри та для отримання Україною міжнародної допомоги на закриття дербюджету. Ну, я хочу вам нагадати, що планується сума такої допомоги від 38 до 45 мільярдів доларів, але все ж таки залишається питання реального отримання коштів від МВФ. Зараз тільки є моніторингова програма, тобто реально є шанси отримати цю програму і реальне фінансування тільки десь з літа 23-го року. Тобто Потрібно бути об'єктивним, це все ж таки таке питання, яке потрібно вирішувати. Друге, е, що може впливати, і що буде впливати, це відсутність або дуже поміркована місія національного банку. Зараз нагадую, що мета уряду та Нацбанку закрити бюджет 23-го року беземісійним шляхом, але е, хочу нагадати, що МВФ погодив у разі крайньої необхідності емісію в розмірі до 50 мільярдів гривень для перекриття дир по фінансуванню витрача 22-го року. І мій прогноз, що все ж таки чиновники будуть намагатися скористатися цією можливістю е, з іншого боку. Ми нам потрібно розуміти, що емісія була дуже активна у 2022 році, і якщо даже вона зараз буде в тих контрольованих межах, які я сказав, наприклад, ті от 50 мільярдів, і все це не буде така ж пряма проблема для Криму. Третє, що буде впливати на ринок, і на курс це результати розміщення ВДП та військових облігацій у 2023 році. Нагадаю, що значно е, їхню частину в 2022 році закував, закривав Національний банк, купуючи у Мінфіна в межах запланованих десь порядка до 30 мільярдів гривень на місяць е, облігацій, військових облігацій або ВДП. Він викуповував, викуповував їх у Мінфіна і таким чином. Фактично робив емісію, тому що мінфін витрачав вже на потреби військових або на закриття дірбюджету, і, взагалі, у попередньому році Нацбанк закрив 400 мільярдів гривень так от, через такий виклик. От зараз, якраз ви бачите табличку на 4.01.23 року. І бачите, що Нацбанк з його портфелем 704,57 мільярда гривень. Це фактично найбільший портфель серед усіх учасників. Цього ринку, тобто він залишається фактично спонсором нашого бюджету. На другому місці, нагадаю вам ще: це банки, у них 485 мільярдів 40... 490 мільйонів. А загальний портфель, фактично всіх випущених об ОДП, це 1 мільярд 387, фактично 1 трильйон 387 мільярдів 660 мільйонів гривень. Тобто, це загальна дуже велика сума. Ну і четверте, що буде впливати це безумовно на ситуацію, це на валютному ринку на курс взагалі на ситуацію в Україні. Це ситуація на фронті, ситуація в економіці України. Ну і довіра населення. Е, ви бачите, що, попри всі військові труднощі, дійсно воно фактично не подається е, паничним настроєм, продовжує вірити Україну, вселяка підтримує армію і стійко переносить всі наслідки війни. Наприклад, от те, що зараз відбувалося. За останніми блокаутами воно теж не визвало ніякої паніки, курс значним чином не зростав. Все це створює досить відносно хороші, я б сказав так, хоча з поправкою на війну стартові можливості для нацвалюти у 2023 році. Ну і тепер прогноз курсу гривні. Оптимістичний сценарій: якщо міжнародна допомога буде заходити вчасно та в повному обсязі, та Нацбанк з Мінфіном зможуть забезпечити майже беземісійне закриття дир бюджету, то офіційно курс кінцю 2023 року буде 42-43 гривні за долар. Ну а ранковий тоді готівковий буде в межах десь від 43 до 48 гривень за долар кінцю 2023 року. Відповідно, євро, який я прогнозую, буде протягом 23-го року у коридорі від 1,02 до 1,10 долара за євро. Фактично, якщо буде керування таким чином, то курс євровалюти на Міжбанку відносно гривні на кінець 23-го року буде від 42,84 до 4730 гривень за євро. Це підкреслює, це безготівкове євро. Ну і відповідно тоді готівкова євро буде від 43,86 до 52,8 гривень. Гривень. Тобто я хочу сказати, що це дуже непоганий варіант для воюючої країни, яка фактично зараз всі свої і фінансові можливості, і людські резерви, все направляє на боротьбу з ворогом. Ну, тепер переходимо до більш песимістичного варіанту. Якщо без активної місії не обійдеться, а міжнародна поміч буде заходити з затримками, то потрібно орієнтуватися на готівковий долар в межах від 45 до 50 гривень за долар. І відповідно тоді євро в межах від 45 і 9 до 55 гривень. Це все на кінець 2023 року. При такому варіанті міжбанк е, все рівно буде залежати повністю від того коридору, який встановить по долару національний банк з врахуванням поступової девальвації гривні. Ну а по євро, тоді буде просто відповідна корекція на цей, цей коридор, плюс е, на співвідношення поведінки пари євро-долар на міжнародному ринку на цей момент. Ну і таким чином коливання по долару буде в тих межах того коридору, який буде встановлений фактично національний банк, а євро буде коливатися вже від залежності від ситуації на міжнародному ринку. Хочу сказати, що тоді буде негативний такий ще, я б сказав так, такий дзвіночок: це знову з'явиться на курсі. та збільшиться обсяг операцій і спекулятивних операцій на гаковому валютному ринку. Це було в 2014-2015 році. Це було в той момент, коли ми вже говорили говорила от, на початку війни і коли різниця буде досягати десь 5-7-9 гривень на доларі між офіційним курсом і курсом ринковим то тоді це буде чергове таке попередження що національний банк періодично може потім змінювати офіційний курс долара і таким чином змінювати свій коридор, тому що такі ж, ж великі відхилення, які будуть відбуватися, вони вже будуть впливати і провокувати сп спекулятивні операції на ринку. Так було, коли ви пам'ятаєте, коли був зафіксований курс 29-25, і коли ринковий курс, е е е, ну тобто фактично на цей момент готівковий курс став десь порядка. Десь там 36-40 гривень за долар, то, тобто значне відхилення вже було від офіційного курсу, то Національний банк пер, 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 пересмотрів свої операції і виставив новий офіцій, офіційний курс 36,57 гривень за долар. Тобто, зробив, девальвував гривню на фактично 30%. Тому у многокурсі це все ж таки такий дзвіночок, який якраз показує, коли можуть вже виникати умови для того, щоб національний банк. Переглядав офіційний курс долара. Це те питання, яке ви мені постійно задаєте. Щоб ви е, бачили, що відбувається зараз е, по динаміки пари євро-долар, то можна якраз я поставив вам зараз графік, ви бачите, що відбувалося з 2018 по 2022 і початок 2023 року з пари євро-долар. І ви бачите, що все ж таки зараз після присідання євро відносно долара до фактично 0,96, зараз євро, все ж таки поступово відвоювали свої позиції. то що я і раніше попереджував, і зараз він десь знаходиться. В межах 1,06 долара за євро, і тому, якщо ця тенденція продовжиться, це це буде відображатися повністю на курсу євро відносно гривень. Ну, Що ще можна сказати? Що все, все в ситуації по курсу у нас буде залежати від обстановки на фронтах своєчасності та повного отримання міжнародної помочі. Крім того, емісії гривні і обсягів, або взагалі беземісійне закриття дербюджету. Ну поведінки пари євро-долар, то що я вже говорив. Ну і поведінки ФРС США та ЄЦБ в частини збільшення процентних ставок. Ну терміни війни і зазвичай все ж таки ступені втрати ВВП України по ВВП України ми поговоримо далі. Крім того, де деяка девальвація закриває дири в бюджеті за рахунок переоцінки ЗВР. Ну, от, наприклад, зараз останні дані у нас на 1 грудня 2022 року, і ви бачите, що зараз міжнародні резерви 27 мільярдів 950 мільйонів доларів. Це України на 1 грудня 2022 року. Якщо через певний час буде підняття, наприклад, з офіційних 3657, які зараз є, наприклад, до 40, тобто це 3 гривні 43 копійки на доларі, то переоцінка позитивна буде цих резервів на 95,87 мільярда гривень. Там, правда, буде і негативна переоцінка зобов'язань, але в кінцевому варіанті це додасть формального прибутку національного банку і дозволить потім його перерахувати у бюджет за рахунок цієї переоцінки. Але це збільшить в кінцевому варіанті ще додаткову інфляцію в Україні, яка зараз і так надвелика. Ну і крім того, на вдарить по бізнесам, які брали все ж таки валютні кредити, і тепер будуть вимушені ще більше витрачати гривні для погашення тих -ти сум чи своїх зобов'язань валюті. Тобто, це буде впливати в кінцевому варіанті на вартість їх продукції і це теж буде бити, бити по інфляції. Тобто, питання девальвування гривні, воно не може бути тільки позитивним чи негативним для того ж самого уряду, національного банку. Воно буде мати і е, по негативні е, з точки зору населення, наслідки тобто зростання цін про інфляцію, я ще поговорю. Далі або з іншого боку, все ж таки, буде для з точки зору держави і позитивний фактор, тому що буде за, за рахунок інфляційних процесів, е, будемо говорити так, е, збільшення додатку е, збільшення дохідної частини бюджету. Вот і таким чином е, періодично, все ж таки, так я б сказав, такі е, ну, спокуса зробити е, деякі е, процеси, які е, в кінцевому варіанті приведуть до девальвації гривні. Вони в кінцевому варіанті передично будуть все ж таки спокушати чиновників це зробити. Але з іншого боку, у них є умова і зобов'язання перед МВФ, у них є е, умови перед е, і зобов'язання перед західними партнерами, які нас зараз фінансують. Ну і крім того, у них є м, чітке розуміння ситуації. З населенням, який так втратило значну частину не тільки своїх фактично заощаджень за рахунок втрати там майна за війну в руйну чи, наприклад, там інфляційних процесів, а ще й за за рахунок девальвації гривні. тому е, уряду потрібно буде дуже активно балансувати на цій межі, щоб не перегнути палець з точки зору інфляційних процесів, з іншого боку, все ж таки думати про е, наповнення бюджету. Ну, ще е, є таке одне питання з негативних факторів. Про нього не часто все ж таки говорять, але я хочу сказати, це фактор активних конвертацій гривневих коштів, навіть в умовах обмежень на подібне операції з боку національного банку, з карток вимушених українських переселенців. Нагадаю вам, що у 2022 році українці за кордоном витратили більше 22 мільярдів доларів, і за моїм прогнозом, все ж таки, в 2023 році вони щомісячно місячно будуть ще витрачати від 1,7 до 2,3 мільярда мільярдів доларів сполучених штатів за кордоном, тобто ці наші біженці, біженці, і це вже становиться дещо небезпечним фактором для обсягів ЗВР України. Ну, і в кінцевому варіанті і для курсу, чому тому, що в, в, в ці е, суми буде потрібно банкам закривати за рахунок виходу на міжбанк, купівлі там валюти, ну по факту у національного банку, тобто за рахунок ЗВР, і е, закриття по платіжним системам тих проплат, які зроблять наші українці за картоном за своїх гривневих картах по розрахунках у валюті, тобто по тобто вони зроблять конвертацію. От таким чином, фактор біженців він фактично зараз теж все ж таки. Негативних з усіх боків для України відносно той ситуації, яка зараз є. Ну друге питання. Я обіцяв. Ми проговоримо про інфляцію. Ну, перше, в 2023 році ціни все ж таки будуть зростати і далі. Тут я не хочу вас навіть обманювати. Бюджет все ж таки закладавши інфляційний 28% річних рік року хоча ще на початку, наприклад, уряду, все ж таки уря... на початку, все ж таки восени, ті ж самі урядовці, вони говорили про те, що інфляція буде вищою десь до 30 або більше відсотків. Ну, Нацбанк у нас оптиміст. Він говорить про те, що інфляція може залишатися високою, але сподівається на її зниження, наприклад, до 21 відсотка. Ну, я в це не вірю. Uh, і хочу сказати, що мені, мені я потім свій прогноз теж скажу. Uh, хочу сказати, все ж таки, м, потрібно розуміти, що у нас є погіршення ситуації в енергетиці. У нас є блокаути, uh, що від, відображається і в кінцевому варіанті, і на собовартісті продукції, і наприклад, за рахунок того, що ті ж самі генератори стають, то це збільшує собі продукції, і вона впадає впадає в абсолютних обсягах. Ну і таким чином, все це буде впливати на інфляцію. Близькі до Національного банку були і очікування МВС. Він прогнозує офіційну інфляцію на рівні десь 22,5% річних. Ну, рік року мається на увазі. Ну і трохи вище інфляцію, очікує, наприклад, той же самий ICU, Він говорить про 24%. Ну, тепер ми, мій прогноз. Я все ж таки вважаю, що офіційна інфляція буде в межах від 22 до 25% рік до року. Реальна, в залежності від категорії товарів та послуг, значно більше. Наприклад, у продовольчих та групах товарів повсякденного вживання це буде від 35 до 50%. В одежі та взутті вона буде дещо менше, 15-20%. Вартості послуг побуту та аналогічних витратах населення до 25% на автоперевезеннях залізничними транспорту до 30%. І ще хочу сказати, що зараз уряд ще не, по, не підвищує значно е, тарифи комунальні, тому що він розуміє, що у тих моментах, коли населення і так має. Ну, мягко кажучи, падіння доходної своєї частини вони просто не зможуть оплачувати комуналку, якщо вона ще буде збільшення. Тобто зараз є такий деякий мораторій на підвищення комунальних послуг. Чи буде він далі, ми поки що не знаємо, але все ж таки це теж стримує інфляцію. Ну тепер ВВП та боргова нагрузка. Ну, номінальне ВВП, якраз бачите табличку з двадцять по 2021 рік, тому що останні дані по ВВП це за 2021 рік. Я ще раз хочу вам нагадати, що ми записуємо ролик фактично на початку січня 23-го року, і як тільки вийдуть основні вже уточнені дані по ВВП за 22-й рік, вона буде додана в цю таблицю. Що ми бачимо? Що в доларовому еквіваленті по офіційному курсу 21-й, взагалі, за будемо так говорити, за 30 років незалежно перевищив 200 двісті. Якщо дивитися на офіційну статистику, і якщо витрати за 2022 рік, фактично ми втратимо десь порядка 35-40% ВВП, тому що остаточних даних ще раз поки що немає. То далі без врахування девальвації гривні з офіційних 29-25 до 36-57 гривень за 2022 рік, в доларах ВВП фактично в 2023 році буде не більше 120-130 мільярдів доларів при незначному зростанні в межах двох. 3,2%, які прогнозують чиновники уряду, тобто ми для себе пам'ятаємо цифру, тобто що в доларом еквівалентів певна спадає до 120-130 мільярдів доларів, це в не найгіршому сценарії в рахунок за рахунок того. Що все ж таки ми отримаємо зараз велику кількість кредитів або міжнародної допомоги, яка не вся йде як гаранти, а значна частина де за за рахунок кредитів, то ми в кінцевому варіанті будемо збільшувати боргову нагрузку, і вона збільшиться за моїми розрахунками десь до 90 або навіть до 110% відсотків від ВВП, як за рахунок зниження самого обсягу ВВП в 2022 році. Я казав вже вище, чому так і за рахунок активного збільшення міжнародних кредитів та займів. І ви якраз бачите таблицю валовий зовнішній борг України з 2006 по 2022 рік. Ви бачите, от останні дані, поки які є офіційно, це на 30.09.2022 року, він становив 124 мільярда 239 мільйонів доларів Сполучених Штатів. Тобто ми вже говоримо, що якщо буде прогноз 120 мільйонів, мільярдів, 120-130 мільярдів ЦВП, в 23-му році то фактично на 30.09 зовнішній борг вже перевищить ту суму, яка буде по прогнозу. Тобто, вже буде десь один до одного десь ВВП к От. Ну І нагадаю, що уряд закладав в бюджеті 23-го року зростання ВВП на 3-2%, хоча той же самий ВВФ очікує зростання української економіки лише на 1%. Тобто уряд оптимістичний, ВВФ більш практичний. Ну, що ще хочу я сказати, що мій прогноз враховуючи продовження склаці війни і масову несвідомість з боку агресора дії щодо знищення нашої інфраструктури, все ж таки буде подовження падіння ВВП ще десь на 3,2% від 3,2% до 4,5% у 2023 році. Тобто, я е, говорю такий більш песимістичний сценарій ніж уряд. І навіть ще ніж МВФ, тому що все ж таки я дивлюсь на ситуацію з точки зору вже тих блокаутів, які, наприклад, вже були, і які ще будуть, це теж потрібно розуміти. І це буде впливати на ВВП. Ну я хочу сказати, що я не єдиний, хто має все ж таки говорить, що все ж таки буде падіння ВВП в 23 році, десь ще на 5% відсотків з підсоким кадрнадцять Цього року, і, і все ж таки я думаю, що мій прогноз ніж прогноз зараз уряду. Ну, подивимось, я дуже хочу, щоб я все ж таки помилився, але подивимось, як буде ситуація. Ну і ще хочу сказати, що усі експерти переважно все ж таки чекають покращення справ лише у двадцять році після перемоги України у війні проти Росії. Я теж підтримую цю точку зору. Ну і питання друге. Прогноз курсу долара та євро з 5 по 11 січня 2023 року. Міжбанк. Долар, ну тут нічого зараз не зміниться. безготівковий долар залишиться в межах коридору національного банку від 36,57 до 36,94 гривень за долар. Попит продовжує перевищувати позицію вже з перших днів січня, і національний банк уже періодично виходить на ринок і проводить інтервенції щодо продажу долару. Така ж сама ситуація і буде в ці дні з 5 по 11 січня. Але все ж таки, враховуючи те, що зараз все ж таки у нас те, який вплив, все ж таки новорічні свята, вони оказують на ринок, впливають на ринок. То ми можемо говорити, що все ж таки суми будуть дещо меншими ніж, наприклад, у кінці по вже пройдешнього року. Тобто, я хочу сказати, що, наприклад, в останній тиждень. 2022 року Національний банк витратив десь 1,1 мільярда доларів з за період з 26 по 30 грудня за, своїх, за рахунок своїх інтервенцій і таким чином закривав дефіцит, дефіцит пропозиції валюти на ринку. То я зараз очікую, що все ж таки обійдеться він десь від 320 до 550 мільйонів доларів США на те, що він потратить на те, щоб закрити. Дефіцит валюти на ринку по ЄЛ. Тут поведінка євровалюти буде на українському міжбанку повністю залежати від поведінки пари євро євродолар на зовнішньому ринку. Тут нічого не змінюється. І якщо ви хочете можете подивитися зараз на цей графік, який я якраз зараз додаю, то на графіку, от на той момент, який за йде запис на роліка, то ми бачимо, що зараз. Відбулося деяке падіння 3, январ... є 3 січня. Ви бачите, і падіння у нас фактично добуло десь 1,053 долара за євро. А потім поступово євро все ж таки відвоювали свої позиції. І зараз десь у межах 1,062 10 долара за євро. Всі ці, ці коливання, вони відображаються відразу на нашому безготівковому ринку нудному і на готівковому ринку щодо ситуації. По євро відносно гривні, ну і хочу сказати, що період новорічних свят у Католицькій Європі та США він закінчився і починається чергова спекулятивна гра по євро на міжнародних майданчиках. Тому все ж таки коливання по парі євро-долар вони збільшаться. І за моїми прогнозами, цьому тижні на цьому тижні, тобто з фактично з 5 січня по 11 січня, пара євро-долар буде перебувати в межах коридору від 1,05 до 1,072 долара за євро. Тоді е, коридор за курсом безготівкового євро щодо гривні в цей період буде в межах від 38 39 до 39 гривень за євро. Тепер переходимо до готівкового ринку. Ну враховуючи те, що я вже вище сказав, що валютні ризики зараз збільшуються, тому що е, новорічна сплячка вже е, сплячка, вона вже в ЄС Сполучених Штатах закінчилася, тобто пара, як говорять, ділери дуже активно рухається в межах окремого коридору. Пара євро-долар, і це буде впливати постійно на те, на те, що будуть збільшуватися валютні ризики. Ну, як захищаються зараз наші фінансисти від цих валютних ризиків, вони просто розширюють спред між купівлею та продажем по долару і по євро. Тому у більшості каз банків та адмінниках фінкомпаній він складе по долару спред буде від 20-25 копійок до 1 гривня і по євро від 25-30 копійок до 1 гривні, до 1 гривні 20 копійок. Ну, збережеться також вже традиційна націнка за ризик у районах, тих районах України, які наближені до бойових дій. Зазвичай вона буде становити вже стандартні десь додаткові 10-15 копійок на доларі та євро у районах, більш близьких до таких територій. Банки на готівковому ринку будуть працювати в межах коридору від 39,60 до 41,35 гривень. Я підкреслюю це, це коридор, який включає в себе і Потривання купівлі, так і продажу валюти, там, в даному випадку долара, Ну і по євро цей коридор буде від 41 до 43 гривень на євро. Більшості обмінників фінкомпанії коридор по долару та євро буде значно е, нижчим і значно нову. Це Теж таки, така специфіка нашого українського ринку втівкового, і е, фактично тому, що обмінники більш працюють за рахунок е, обороту, і їм потрібно все ж таки не втрачати клієнтів, і для них принциповим питанням є якраз обсяги операції за день. У банків дещо, дещо вони більш консервативні, і таким чином обмінники е, вони більш оперативно реагують на, ситуацію, реагують на ситуацію, яка відбувається на ринку. Тому по долару в обмінниках фінкомпанії коридор буде купівлі та продажу від 40 10 гривень до 41,10 гривень, і по євро коридор купівлі та продажу від 41,35 копійок до 43 гривень. Ну на цьому на сьогодні все. Я хочу вас ще раз подякувати вам за те, що ви нас дивитесь. Обіцяю вам, що незважаючи на ніякі награзи, як, наприклад, зараз те, що я захворів, я буду обов'язково під відповідати на всі ваші питання, обов'язково доносити до вас всю неоперативнішу інформацію щодо валютного фінансового ринку. Крім того, я хочу ще попросити нас підтримати лайком та підписатися на наші канали Мінфін Мінфінансу. Я якщо ви це ще не зробили. Задавайте свої питання, обіцяю на них відповідати. Ну, а найпопулярніші з них я буду, потім, як і раніше, буду виставляти в цих роликах і відповідати вам вже всім всій аудиторії, яка ці питання задаєте. Всім міцного здоров'я, мирного нападного головою. З вами були канали Мінфіни і А, і я фінансовий експерт Олексій Козарів.